Квантова медитація для прийняття рішень – це практика входження в стан квантової суперпозиції свідомості, де можна інтуїтивно досліджувати різні потенційні варіанти вибору через прямий резонанс із квантовим полем можливостей. Через резонанс індивідуальна свідомість може отримувати доступ до інформації, що виходить за межі її особистого досвіду. Це створює основу для таких феноменів, як ясновидіння, передбачення, творче натхнення та наукові осяяння. Традиційний підхід до прийняття рішень часто обмежується раціональним аналізом явної інформації, тоді як квантовий підхід дозволяє підключитися до колективного інформаційного поля, отримуючи інтуїтивні підказки та синхронічні знаки. У стані глибокої медитативної присутності уявіть, що ви стоїте на перехресті шляхів, де кожен варіант рішення – окремий шлях. Потім пройдіть кожним із них, спостерігаючи не лише за зовнішніми результатами, але й за відчуттям резонансу з вашою істинною природою, обираючи шлях найвищої гармонії.